Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент Володимир Зеленський у розмові з главою Європейської ради Шарлем Мішелем обговорив обстріл росіянами Запорізької АЕС. Очільник України зазначив на сторінці у Твіттер, що вимагає на це санкцій на атомну галузь окупантів. Поговорив з Мішелем, розповів про ситуацію на полі бою, зокрема на Запорізькій АЕС. Російський ядерний терор вимагає рішучої відповіді від міжнародної спільноти, санкцій на російську атомну галузь і ядерне паливо. Позитивно оцінили старт експорту збіжжя морським шляхом, скоординували підготовку до саміту Кримської платформи та інших заходів. Наголосив на важливості якнайшвидшого розблокування пакету макрофінансової допомоги для України. Сам верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої та політики безпеки Жозеп Борель іще вчора закликав надати МАГАТЕ доступ на Запорізьку АЕС, яка перебуває під контролем росіян. Є С засуджує військову діяльність Росії навколо Запорізької АЕС. Це серйозне та безвідповідальне порушення правил ядерної безпеки та ще один приклад нехтування Росією міжнародними нормами. МАГАТЕ має отримувати доступ, переконує він. У самому МАГАТЕ, головному контролеру ядерної безпеки на планеті, днями заявили, що більше не контролюють ситуацію в Енергодарі. І справа тут не в технічній стороні. Директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі говорить, що готує групу для інспекції ситуації на ЗАЕС. Потрапити туди дуже складно, оскільки це вимагає розуміння та співпраці низки сторін. Звичайно, це Україна, це український об'єкт. Отже, потрібна згода української сторони для того, щоб туди потрапити. Водночас станція окупована Росією, заявляє він. Вчора, шостого серпня дві тисячі двадцять другого року ввечері, російські окупанти вкотре здійснили ракетні обстріли майданчику Запорізької атомної електростанції та міста Енергодар. Вони влучили по майданчику ЗАЕС безпосередньо поруч зі станційним сухим сховищем відпрацьованого ядерного палива Ес Ес Ве Я Пе. Вочевидь, цілили саме по контейнерах Ве Я Пе, які просто неба зберігаються поруч із місцем обстрілу. сто сімдесят чотири контейнери, в кожному з яких по двадцять чотири збірки відпрацьованого ядерного палива. Олександр Старух, голова Запорізької військової цивільної адміністрації, назвав це підготовленою провокацією, яка несе велику загрозу. Було пошкоджено дві лінії електропередачі, відключено від мережі четвертий енергоблок. Небезпеки великої поки що немає, але мушу констатувати, що всі наші плани щодо евакуації в таких умовах, як сьогодні, майже неможливо здійснити, заявляє голова Запорізької О В А. Через ворожі ракетні обстріли було пошкоджено три датчики радіаційного моніторингу навколо майданчика Ес Ес Ве Я Пе ЗАЕС. Відтак, вчасне виявлення та реагування у разі погіршення радіаційної обстановки або витоку радіації з контейнерів відпрацьованого ядерного палива наразі неможливе. Через безліч дрібних осколків від вибухів пошкоджено близько восьмисот квадратних метрів віконних поверхонь у різних будівлях станції. Внаслідок вибухів отримав осколкове поранення один працівник ЗАЕС. Він був доправлений в міську лікарню. Всі російські військові, яких на майданчику ЗАЕС від дня її захоплення перебуває до п'ятисот осіб, а також персонал терористичного Росатома заздалегідь сховались у бункерних приміщеннях, станціях кризового центру та центру технічної підтримки.
Російські військові стріляли також поблизу території заводу будівельних конструкцій та по водозабору міста Енергодар. Цього разу ядерної катастрофи дивом вдалося уникнути. Але дива не можуть тривати вічно. Треба терміново покласти край діям російських ядерних терористів, щоб вберегти Україну і світ від ядерної катастрофи. Тому вкотре наголошуємо на необхідності термінового виведення озброєних військових Р Ф із території цивільного ядерного об'єкту України З А Е С та встановлення в районі розташування найбільшої в Європі Запорізької атомної електростанції демілітаризованої зони. Видання The Insider зазначає, що окупанти могли замінувати З А Е С або територію навколо атомної станції. Там опублікували кадри, де видно, як російські військові вантажівками заїжджають на територію станції і розвантажують якийсь вантаж. У британському міністерстві оборони припускають, росіяни використовують атомну електростанцію як прикриття і плацдарм для обстрілів Нікополя. Російські війська використовують захищений статус атомної електростанції для того, щоб зменшити ризик для свого обладнання та особового складу від нічних атак українських сил, йдеться в заяві. Зробити все, щоб вигнати росіян з української атомної електростанції – ось завдання світу, підкреслює український президент. У своєму вечірньому зверненні він вкотре наголосив, перебування окупантів на ядерному об'єкті і перетворення його на військову базу – це акт терору. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.